Допомогти бійцям, а то взялися івано-франківські школярі. Діти на уроках праці в'яжуть спеціальні маскувальні сітки. Зокрема, одну таку вже майже доробили учні третьої школи. Мотоскову основу їм принесли волонтери. Далі її треба обв'язувати білою тканиною. Робити це зовсім не складно, утім робота кропітка та потребує часу. Тканину діти беруть з дому, використовують здебільшу непотрібну постільну білизну частинку, і все ж таки беру за сітку і Просто тут там вузлики, все. Спершу маскувальну сітку почали плести в кабінетах праці. Згодом її перенесли у фоє, аби до цього могли долучатися всі охочі, навіть і на перервах. Діти до такої праці ставляться відповідально. Адже у декого на сході воюють рідні. Мій дядько десь три місяці тому їхав також на війну. Йому ніхто повістку не відсилав, і він просто пішов, взяв і пішов воювати за свої вітчизни. Якщо ми будемо їм допомагати, то. Їм це буде надавати сили і будуть знати, що ми з ними поруч і будемо їх підтримувати всьому. Школа, наприклад, також на передовій було багато людей, і я я знаю, що. Ну, це тяжворять, це хоч і дрібески, але все ж я допоможу це. Загалом довжина сітки вісім метрів, а ширина шість метрів. Вона призначена для маскування техніки взимку. Вчителі розповідають, неї створені пішли десятки тисяч тканинних смужок, адже густина має бути втричі більша на відміну від літнього варіанту. Коли тканина намокає, скажімо, чи сніг відлига, вона. Протягується і світ буде дуже просвічувати. Значить, вона не буде така ж якісно виконувати своє призначення. Маскувальну сітку учні третьої школи недовзі передадуть волонтерам, аби ті відправили її на схід. Загалом таким рукоділям займаються учні майже всіх середніх навчальних закладів міста.